Лосось, десяте місце. Корисний, багатий на омега три, але дуже калорійний і дорогий, тому ставимо його на останнє місце. Тунець в банці, третє місце. Дуже дієтичний, має аж двадцять три грами білку, але будьте обережні, не попадіться на тунець в олії. Свиняча вирізка, восьме місце. Свинина в рейтингу, так, вона дійсно пісна і недорога. Яловичина, а саме пісні шматки, сьоме місце. Дійсно дуже корисна, має вітамін бе дванадцять, має залізо, дівчата, беріть собі на замітку. Але її ціна і калорійність не дає їй піднятися вище. Яйця, п'яте місце. Повноцінний білок, вітаміни та мінерали, але має трохи зайвих калорій, жирів, тобто жовтка. Цей жовток і тягне його вниз по рейтингу. Моцарелла лайт, дев'яте місце. Так, сир в рейтингу білків. Пам'ятаємо, що це не звичайний сир, а його знежирена версія. Тобто жир прибрали, а білку залишилось так само. Тобто вісімнадцять грамів на сто грамів. Швидко, смачно додаєш до салатів, до перекусів, тому залишаємо. Кисломолочний сир, четверте місце. Найпростіше і найдешевше джерело білку, двадцять грамів на сто грамів. Але смак на любителя. Оселедець, шосте місце. Джерело омега три та білку, але щодня ти його явно не поїси. Куряча грудка, друге місце. Що, думав, що вона виграє? А не вгадав. Так, звісно, вона універсальна, майже безжирна, але є дехто, хто її обігнав. А хто зайняв перше місце в рейтингу білку і став його королем, я залишив в коментарях.